Найбільше нарікань на роботу Укрпошти надходить з нашої найменшої в Україні області. Чому через реформування підприємства страждають передплатники та мешканці сіл? У ситуації розбиралися кореспонденти Т В А.
Отримати пенсію, передплатити періодику, заплатити за комунальні послуги. Раніше це не було проблемою для мешканців села Ленківці Дністровського району. Втім, коли на все село залишився лише один листоноша, ситуація стала критичною. Останнім часом мешканці поважного віку змушені самотужки йти на пошту, щоб отримати кошти, та їхати у Кельменці, щоб проплатити комуналку. І це при тому, що долати такі дистанції багатьом пенсіонерам дуже важко, а то й неможливо фізично. Так, Зінаїді Малюк вісімдесят сім років. Жінка проживає сама, тож подбати про неї нікому.
Щоб прийняли рішення, дали всіх самих людей цю завідущу, і ті поштарки, що носили, вони у нас хороші, і все, і ми спокійні. Я її вже чекаю вдома, не йду, шпортаюся по дорозі. Не вийду, де стану, краще, я в очках іду, по всіх очках, де ямка, я вже паду. Не люди підіймають, та я не хочу, щоб я вмерла на дорозі.
До тридцятого червня у селі Ленківці працювали начальниця відділення та двоє листонож. Навантаження у них було велике, адже загальна протяжність маршрутів складає майже сорок чотири кілометри. Втім, з роботою, попри все, справлялися.
Якщо ми так більш-менш постаралися на двох листонож, які після того, як третю скоротили, як вони були згідні працювати, попробувати спочатку це так було. Ну, то виходить, якщо більш-менш ми постаралися порівну розділити, да, там більше, на одній стороні більше пенсіонерів, так як там пансіонат, там є багато людей, але в одній точці сказати. А тут на другій пенсіонери, ну, розкидані. Але по протяжності більш-менш ми старалися, щоб було рівномірно. Ну, можна це сказати, одна проходила двадцять, одна двадцять чотири кілометри. От.
З першого липня у результаті оптимізації у селі залишився один листоноша, та й той не місцевий.
Велике навантаження. Я сам гроші прийняв, люди підійшли, я видав газети, пенсію і все. Три часа у мене розпорядку, якщо я успію. Ні, то я сидю. Поки, поки люди. А ходити я не, не в змозі. По-перше, у мене гроші, а по-друге, я чуже село я не зможу, розумієте? Або тут, і я ще не знаю села. Де я працював, я знаю, бо я там родився, я знаю там. Людей, люди мене.
Втім, навіть звертання місцевої влади до керівництва Укрпошти в Києві з приводу виправлення ситуації не принесло результатів.
Обслуговування жителів населеного пункту Ленківці Чернівецької області здійснює стаціонарне відділення поштового зв'язку у вівторок, четвер та суботу з десятої до чотирнадцятої нуль нуль. При цьому надання послуг поштового зв'язку жителям населеного пункту Ленківці здійснюється у повному обсязі начальником відділення поштового зв'язку та листоношею.
Про ситуацію з поштовим відділенням у Ленківцях стало відомо завдяки гарячій лінії Спілки журналістів України, яку відкрили, аби дізнатися про проблеми з доставкою періодики. Адже жителі села просто бояться передплачувати щось, не маючи надії, що газети чи журнали таки зможуть до них дійти.
Актуальність цієї теми виникла тому, що до нас надходило багато звернень з причини, що пошта не доставляє періодику своїм передплатникам. А це дуже важливо для більш насамперед для редакції газет, тому що, не отримавши передплачену періодику, газети, журнали, передплатник більше не буде читати ці газети і ці журнали.
Тож поки керівництво Укрпошти і далі експериментує з оптимізацією, пенсіонерів, по суті, позбавили зручних поштових послуг, а редакції періодичних видань – можливості потрапити до читача, а отже і коштів на існування. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.